Чоловік каже дружині: справжній чоловік хоча б раз на тиждень повинен не ночувати вдома. Дружина не розгубилася. Так, правильно, щоб іншому справжньому чоловіку було де переночувати. Коханий, тобі не подобається бульйон? Курка така недоварена, що хороший ветеринар її ще зможе відкачати. Закохані сидять на лавці. Зоряна ніч, він запитує. Бачиш ту зірку? Бачу. То я. За хвильку. А ту зірку бачиш? Бачу. То ти. Ще за хвильку. А бачиш дві зірочки поряд, одна понад одною. Вона з лукавою усмішкою, сором'язливо опускаючи очі. Ой, коханий, бачу. Він гордовито. То я на мотоциклі. Ось на цьому фото мені п'ять років. Вибачте, виходить, лисина була у вас вже в тому віці? Та ні, ви ж фотографію тримаєте догори ногами. Якщо хтось хоче попросити в мене вибачення, карта прив'язана до номеру телефону. Просто пробачити – тисяча. Від душі пробачити – дві тисячі. Зрозуміти і пробачити – п'ять тисяч. Пробачити і забути – десять тисяч.